По візуальному огляду у нас цілий день дощ іде, тому це буде трошки важко. Тут зазорчик гарний по фарі, ось тут потіє противотуманочка запотіла. Тут по бамперу виглядає машина непогано. Тут стик гарний, зазор, крило візуально дефектів немає. Переднє ліве, тут жабра ця виглядає непогано. Лопух цілий, дзеркало ціле, дверка візуально водійська виглядає непогано, без дефектів. Антихром. Задня ліва дверка виглядає гарно, заднє ліве крило виглядає гарно, без дефектів, задні фари, все по зазорам стоїть ровно, нічого не потіє. Шильдики виглядають гарно, катафоти, тут все в зазорах. Ось цей пластик виглядає непогано. Тут також бампер сидить гарно. Задня кришка без дефектів, задній бампер візуально виглядає непогано, тільки ось тут є маленька притертість, коли висохне, буде видно тут притертість таку. Тут по дифузору все гарно, стоїть фаркоп з розетками. Тут по дифузору гарно, гарно. Заднє праве крило візуально виглядає гарно. Тут зазор хороший. Тут все добре. Задня права дверка візуально без дефектів, передня права дверка візуально також без дефектів. Корпус цілий, поворотники не потіють, дзеркало ціле, переднє праве крило візуально немає дефектів. Виглядає непогано, фари не потіють. Ось ця туманка не потіє. По бамперу, в принципі, виглядає гарно. Капот. Капот, капот. В принципі, не висічений. В принципі, візуально, то, що я бачу наразі, виглядає машина непогано. Єдине тільки, що оце туманочка потіє. А так по кузову, в принципі, непогано виглядає. Ну, учитывая то, що вона чорна і мокра.